Карпатські гори унікальні. Недаремно їх називають зеленим серцем Європи. Карпати – чудове джерело природних вод та чистого повітря. Це найбагатший рослинами регіон України. Багато їх ростуть лише тут. Та в результаті тиску людини, вирубок лісу, браконьєрства, промислового забруднення постала загроза порушення унікальності Карпатських гір. Коли я торкаюсь цих старовинних стін, то розумію, ми повинні зберегти те, що дісталось нашому поколінню. Ми у відповіді за ці ліси, полонини, чисті джерела, за віками існуюче тут життя. Я готова до цього. Разом ми подолаємо цю загрозу. Карпати будуть жити.
Дай ня, мамко, дай ня, там, де хата крайня, там, де хата крайня. Кажуть люди, кажуть, што я дівка файна, што я дівка файна.